тринадцять загиблих через пожежу в Казахстані. Сталося це в одному з хостелів Алмати, який обладнали в підвальному приміщенні житлового будинку. Про це повідомив міський департамент з надзвичайних ситуацій. Зазначається, що загоряння сталося рано вранці. Попередньо осередок пожежі знаходився в коридорі підвального приміщення. Примітно, що раніше це був просто підвал триповерхового будинку, а зовсім нещодавно там було відкрито бізнес. Під час розвідки та гасіння пожежі виявлено тринадцять загиблих. Особи встановлюються. Попередньо загинули від отруєння чадним газом, йдеться у повідомленні Д С Н С Алмати.
С места пожара было эвакуировано пятьдесят шесть человек. Из них сорок пять человек э, мы разместили сначала в спортзале близлежащей школы, обеспечили горячим питанием, э, необходимыми вещами, э, медицинской и психологической помощью. Буквально десять-пятнадцать минут назад мы их разместили в близлежащие два хостела, то есть все меры приняты. Сейчас направляемся туда, составим списки вещей первой необходимости, кому что нужно, и оперативно их предоставим. По пострадавшим, получается, управление здравоохранения информацию уже дали, они находятся в больницах.
Крім того, за попередніми даними, в хостелі було сімдесят дві людини, проте п'ятдесят дев'ять із них змогли самостійно вибратися і врятувати собі життя. Троє людей були доставлені до лікарні, де їм медики надають усю необхідну допомогу. Решту мешканців загорілої будівлі було розміщено в школі неподалік. Що саме стало причиною пожежі, поки що невідомо, проте це належить з'ясувати слідству. Акім Алмалінського району Айдар Жакибаєв заявив, що в основному там проживали студенти. Деякі з них навчалися в медичному університеті, куди прибули з різних країн, зокрема з Пакистану.
Постояльцы этого хостела как себя вели раньше?
Да, значит, шума никакого, шума никакого, ничего абсолютно.
Они вам мешали?
Курили они вот здесь, ну, человека два-три курили, состояли все. А вот то, что, ну, готовить, наверное, не готовили, потому что там кухни, наверное, у них нету.
А с каких пор они здесь живут?
И окон-то не открываются. Почему окна-то не открываются? То бы они открыли окна и хорошо, а это разбили окна, потому что
А сколько они здесь живут?
Мгм.
не открываются.
А вы знаете, с каких пор работает хостел? Э, С каких они живут здесь?
Но они вот с, с лета, с середины, наверное, лета где-то начали, да.
Где-то в июле, да?
Да, да.
Глава департаменту з надзвичайних ситуацій міста Алмати Нурлан Атигаєв зазначив, що відкриття бізнесу відбулося менш ніж два місяці тому, і власників не було дозволу на це. Цей хостел функціонує лише півтора місяці, зі слів адміністратора. Підвальне приміщення без цільового призначення заборонено переобладнати. У хостелі спрацювала автоматична пожежна сигналізація. Йдеться у повідомленні місцевих ЗМІ.